Працюємо на перемогу, працюємо раді хлопців. Кому скучно вдома, хто дуже обтяжений житейськими проблемами, ой, так погано, я переживаю, що буде з Україною. Приходьте сюди, ми вас оздоровимо духовно.
Так заохочує приєднуватися до плетіння маскувальних сіток волонтерка Зоя Доцько. Вона активістка волонтерського загону «Невтомні бабусі». Сьомий рік поспіль допомагає не тільки плести сітки, а усім, чим може.
Якщо ми ті роки приходила я два рази в тиждень, можна було і раз, ну, смотря як. Але після початку повномасштабного вторгнення ми працюємо кожного дня. Якщо ми хтось не прийшов, значить це якісь обставини, хвороба, сімейні. А так встаєш, який не є, чи отак, чи та, як поповз, ну, пішов на роботу, бо тут треба робити.
А ось волонтерка Галина Олександрівна доєдналася до плетіння маскувальних сіток випадково. Побачила пост, що у бібліотеці виготовляють їх. Нині вже як рік волонтерить.
Просто треба його приловчитися і попробувати, і все вийде. Не буває такого, що не виходить. Пару днів, ну пару-тройку днів, що щось може, да, медленніше, чи там. Ну, це і кожна ж людина, є одна людина бистра, є одна людина повільніша. Нічого страшного.
Майже 900 маскувальних сіток виготовили волонтери невтомних бабусь цього року, говорить Мирослава Плішкова.
Майже 900 і великі. Ми маленьких цього року не робили, всі вони по 25 і більше метрів квадратних. Більше замовлень на такі великі, бо техніку закривати, техніку, окопи.
Наразі волонтерам не вистачає матеріалів та, зокрема, робочих рук, щоб продовжувати і надалі безперебійно працювати. Якщо маєте чим допомогти або бажаєте доєднатися до роботи, номер картки та телефон на екрані.